У свіжому випуску журналу «Країна». Інтерв'ю з Євстратієм Зорею про виклики для української церкви. Проблема інституту репутації в нашому суспільстві на прикладі Миколи Тищенка. Країна. Шукайте в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.
У Вашингтоні завершився саміт НАТО, і про його підсумки ми говоримо із головою делегації України у Парламентській асамблеї НАТО, народним депутатом Єгором Чернєвим. Пане Єгоре, раді вітати.
Добрий день.
Пропоную розпочати нашу розмову з того, які були у вас очікування як у голови делегації, і, власне, наскільки вони виправдались.
Ви знаєте, у мене були досить реалістичні е, очікування, тому що ми розуміли, що, на жаль, е, є досить суттєве протистояння проти надання нам е, запрошення. Чесно кажучи, е, на минулому саміті у мене очікування були більші, і здавалося, що ми за крок до, до запрошення. А тут, в принципі, було зрозуміло, що ми, що ми можемо отримати, але все одно за це довелося а, повоювати, поборотися, і той варіант, який ми маємо формулювання в фінальному комюніке, в принципі, нашу сторону задовольняє про незворотність України на шляху до НАТО. Ну і плюс а, конкретні практичні кроки, які були прийняті чи зроблені на самому саміті, від надання нам більшої кількості систем П П О до створення спеціальної місії в Німеччині для координації наших, нашої допомоги. Ну і плюс, звісно, що сорок мільярдів, які були проанонсовані заздалегідь для України на наступний рік на потреби нашої армії, це також важливий крок.
Давайте поговоримо тут тоді про все по порядку, конкретизуємо. Ось остання ваша теза про ці сорок мільярдів євро, які надійдуть нам в якості військової допомоги. Чи є зараз розуміння, на які саме потреби будуть спрямовані ці кошти, як вони будуть освоєні нами?
Я думаю, що виходячи з того формату, який ми зараз маємо, формат Рамштайн, в принципі, ми, ми, ми переведемо формат вже більш інституалізований допомоги Україні на базі самого Альянсу, але в форматі Рамштайну працювало це наступним чином. Ми маємо якісь потреби на полі бою на сьогодні, розуміємо їх на завтра, на післязавтра, запитуємо це у партнерів, партнери шукають і надають те, що нам необхідно. Я думаю, що так само від потреб на фронті буде залежати, як будуть розподілятися чи на що будуть витрачатися саме ці сорок мільярдів. Але також потрібно розуміти, що частина цих коштів, я думаю, що буде йти на більшу інтеграцію України в НАТО, про що говорив і Генсек, і погоджується з цим в Альянсі. Тобто, поки ми не маємо політичного рішення, є, можна робити практичні шаг, кроки для підвищення взаємосумісності, більшої інтеграції України в НАТО, реформування нашої армії, переход, перехід на стандарти і принципи НАТО.
І стосовно незворотності нашого вступу до Альянсу, тут думки експертів і, власне, політиків, і представників опозиції розділились, бо вони звертають увагу на те, що немає чітких термінів. І, власне, от це створює ніби як додатковий маневр для Росії. Чи так це, і чи наскільки нам необхідно мати чіткі терміни станом на зараз?
Звісно, що ми б хотіли мати ці, ці, ці терміни. Більш того, в напрацювання групи Расмуссена Єрмака навіть були пропозиції, що, наприклад, давайте встановимо терміни до дві тисячі двадцять восьмого року, щоб Україна стала, стала членом НАТО. Але, на жаль, це залежить не від нас. На жаль, це залежить від рішення наших партнерів. А партнери, в свою чергу, основною умовою, не публічно, але ми всі розуміємо, ставлять саме закінчення війни, тому що ніхто не хоче брати на себе відповідальність і переносити війну на свою територію, тому що вступ України до НАТО буде означати розповсюдження і п'ятої статті на територію України. Тому все залежить з одного боку від наших партнерів, з іншого боку від того, коли ми зможемо закінчити війну. Але і це також більшою мірою залежить від наших партнерів, тому що саме вони нам надають озброєння, боєприпаси та допомогу, яка нам конче необхідна для того, щоб перемогти в цій війні.
Американські посадовці також акцентують на так званому міцному мості до членства України до Альянсу. От які перспективи оцей так званий міст перед нами відкриває з огляду на те, що у нас немає чітких термінів і у нас немає політичного запрошення? Як це далі буде сприяти нашому поступу?
Міст – це, як я вже сказав, конкретні практичні кроки, які робить Альянс в, в тих умовах, в яких він знаходиться. А це умови, коли немає консенсусу тридцяти двох країн щодо надання нам запрошення. Тобто є політична складова, є практична складова інтеграції України до НАТО. От через міст цей реалізується якраз таки практична складова, і яка включає в себе в тому числі ті самі сорок мільярдів, які частин, частина яких піде на реформування, і е, інституалізація цієї е, місії е, НАТО по, по допомозі України в Німеччині, і підвищення взаємосумісності, ну і так далі. Тобто там є конкретні кроки, які е, включає в себе ось цей міст для того, щоб ми, е, поки чекаємо, скажімо так, запрошення до НАТО, не стояли на місці, а де-факто інтегрувалися в Альянс.
Чи є у вас розуміння, що далі треба робити уже безпосередньо нам, Україні? Можливо, є якісь вимоги, які ми далі маємо задовольняти?
На жаль, конкретного переліку реформ, чи вимог, чи умов а, немає. І це ускладнює задачу. Дійсно, у нас на, на шляху до інтеграції в Європейський Союз більш конкретніше виписані всі кроки, що має зробити Україна для того, щоб інтегруватися в, в, в Є С. Тут ось ця невизначеність, на жаль, дає поле для маневру нашим партнерам, проти кожного разу говорячи про те, що Україна в чомусь не готова. Ми зі свого боку маємо продовжувати наші реформи, продовжувати змінюватися в усіх аспектах. Якщо ми говоримо про політичну складову, то тут ми йдемо по шляху Європейського Союзу, і там дуже багато реформ, які стосуються демократичних реформ, які, в принципі, однакові будуть і для Європейського Союзу, і для НАТО. Якщо ми говоримо суто про військовий напрямок, то у нас, в принципі, також є що робити. Це, зокрема, певні потрібні реформи в наших публічних закупівлях в сфері оборони, реформа державної таємниці, реформа Ес Бе У і так далі. Тобто тут є над чим працювати, і ми над цим працюємо. Але ж, знову ж таки, не маючи конкретного переліку реформ, на жаль, це не буде означати, що ось ці реформи, коли будуть зроблені, автоматично Україна стане членом НАТО.
Ви також згадували про надання нам П П О, яке є одним із результатів цього саміту. Чи можете тут конкретизувати, про яку, можливо, кількість систем йдеться, терміни надання, якщо це обговорювалося?
Сьогодні було проанонсовано п'ять систем П П О для України. Чесно кажучи, нових для нас це одна, тому що попередні були проанонсовані і до цього, і ми знали про них і чекаємо на них. Одна навіть вже в Україні від Німеччини, інші на шляху до, до України. Наші партнери прекрасно розуміють, що нам потрібні ці системи не на сьогодні навіть, не на завтра, а на вчора. І саме тому ми, ну, розраховуємо, що ці системи з'являться якомога швидше, можливо, до кінця цього літа. Ну і плюс було проанонсовано, що до кінця року наші партнери пообіцяли нам знайти ще різного типу системи П П О, не тільки Петріот і не стільки Петріот, тому що нам, в принципі, потрібні будь-які системи Петріот, будь-які системи П П О, які будуть захищати не тільки великі міста чи критичну інфраструктуру, а й, наприклад, допомагати нашим бійцям на лінії фронту, там, де також є шалена нестача будь-яких засобів П П О.
Дякую вам за уточнення і дякую загалом за розмову, за те, що прояснили, що як відбувалося, які рішення і подальші кроки Україна має здійснювати на шляху до свого членства в НАТО. А я ж нагадую, що з нами був голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО, народний депутат Єгор Чернєв, безпосередньо із Вашингтону на включенні, і з яким ми, власне, і підсумували саміт НАТО, який цими днями відбувався.